Вітаю! Тема уроку – вертикальні кути, кут між двома прямими, що перетинаються. Розв'яжемо сьогодні номер сто двадцять сім. Але спочатку давайте згадаємо, що таке вертикальні кути. Два кути називаються вертикальними, якщо сторони одного з них є доповняльними променями сторін іншого. Ось, якщо дві прямі перетинаються, то завжди утворюються вертикальні кути. І так, прямі А Б і С Д, що перетинаються в точці, точці К, і тоді утворюються дві пари вертикальних кутів. Давайте подивимось, які ж це пари. Отже, у нас оце вертикальні кути і наступна пара вертикальних кутів – це ось ця. Я різними кольорами їх розмалювала, щоб ви побачили. Це дві пари вертикальних кутів. І причому треба знати теорему, що вертикальні кути рівні між собою. Отже, А К Д кут і С К Б вертикальні кути, які рівні між собою. А К С кут і кут Д Б К теж рівні між собою, тому що це вертикальні кути. Переходимо до розв'язування задачі. Знайдіть кут між прямими, що перетинаються, якщо різниця двох із утворених кутів дорівнює вісімнадцять градусів. Отже, давайте дано, що нам дано. Підпишемо ці кути. А, О, Б, С і Д. Тепер дивіться, у нас у два кути, що перетинаються, і різниця цих кутів утворених дорівнює вісімнадцять градусів. Давайте так і запишемо. Якщо один кут у нас буде дорівнювати х, а другий кут на вісімнадцять буде більший, х додати вісімнадцять. Чому він буде більший? Тому що різниця більшого і меншого кута дорівнює вісімнадцять градусів за умовою. Давайте так і підпишемо, що нам дано кут А О Б і кут дан Б О С. Кут Б О С. Різниця цих кутів дорівнює вісімнадцять градусів. Тепер нам треба записати, що ж нам знайти. Знайдіть кут між прямими. Знайдіть кут між прямими, що перетинаються. Отже, нам треба знайти кут х і кут y. Ну, частіше, якщо кут знайти, то треба знайти менший кут х. Отже, нам треба знайти кут А О Б. Так і пишемо, що нам треба знайти кут А О Б.
Розв'язання. Для того, щоб почати розв'язувати цю задачу, нам треба записати, що нехай кут А О Б або менший кут дорівнює, так і пишемо, нехай менший кут буде дорівнювати х. Кут А О Б, А О Б дорівнює х, тоді за умовою, тоді кут Б О С, Б О С буде дорівнювати х додати вісімнадцять градусів. А тепер давайте подивимося, що кут А О С – це розгорнутий кут. Кут А О С дорівнює сто вісімдесят градусів, тому що це розгорнутий кут. А ми знаємо, що розгорнутий кут дорівнює сто вісімдесят градусів. Друге означення, що кут А О С, кут А О Б і Б О С – це суміжні кути, а сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Давайте так і запишемо, що кут А О Б плюс кут Б О С буде дорівнювати сто вісімдесят градусів за теоремою о сумі суміжних кутів. За теоремою о сумі суміжних кутів, о сумі кутів. Отже, ми з вами посилання на цей запис зробили за теоремою о сумі суміжних кутів. Складаємо рівняння. Х додати х додати вісімнадцять градусів буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Х додати один х це буде два х, буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, відняти вісімнадцять градусів. Отже, два х буде дорівнювати сто вісімдесят відняти вісімнадцять градусів, буде дорівнювати сто шістдесят два градуси. Отже, х ми знайдемо, добуток розділимо на два, і це буде сто шістдесят два ділимо на два, отримаємо вісімдесят один градус. Треба сказати, знайдіть кут між прямими. Кут між прямими – це знаходиться, якщо це вертикальні кути, знаходиться менший кут. Отже, менший кут ми знайшли, тому відповідь буде дорівнювати вісімдесят один градус. Відповідь вісімдесят один градус. Кут між прямими дорівнює вісімдесят один градус. Переходимо до розв'язування другої задачі. Отже, розв'яжемо задачу сто двадцять сім, другу. Це, ще раз нагадую, що це достатній рівень складності від семи до дев'яти Балів. Сума трьох утворених кутів дорівнює двісті дев'яносто три градуси. Отже, один, два і кут три дорівнює двісті дев'яносто три градуси. Давайте подивимося, що ми бачимо на малюнку. Три кути ми бачимо, і сума цих кутів дорівнює двісті дев'яносто три градуси. Давайте це перепишемо. Кут один дорівнює куту два і дорівнює куту три, буде дорівнювати двісті дев'яносто три градуси. Але ж ми бачимо, що кут два і кут три теж дорів... це кути суміжні, і в сумі за теоремою сумі суміжних кутів будуть дорівнювати сто вісімдесят градусів. Давайте це запишемо. Кут два додати кут три і буде дорівнювати сто вісімдесят градусів за теоремою о сумі суміжних кутів. Тоді ми бачимо, що кут один і кут три теж у сумі дають нам сто вісімдесят градусів. Ми можемо сказати, ой, один і два теж у нас кут один і кут два теж кут, тому що у нас вертикальна пряма, плюс кут два теж будуть давати у сумі сто вісімдесят градусів. Це теж суміжні кути. один і два або два і три – це суміжні кути. А тепер ще у нас ми бачимо один і три – це вертикальні кути. Давайте запишемо, що кут один дорівнює куту три, тому що це за теоремою о вертикальних кутах. Вертикальні кути. Отже, тепер нам треба, якщо ми візьмемо кут два і кут три, у нас у сумі дають сто вісімдесят градусів, отже, ми можемо два і три дають сто вісімдесят градусів, тоді ми можемо знайти із суми трьох кутів, можемо знайти кут один. Давайте це запишемо. Кут один буде дорівнювати двісті дев'яносто три градуси відняти сто вісімдесят градусів. Із сумі трьох кутів віднімаємо два кути, які є суміжними. В такому випадку ми знайдемо кут один. Кут один буде дорівнювати шістдесят сім градусів. шістдесят сім градусів. Записали. Але ж кут один дорівнює куту три, тоді кут один буде дорівнювати куту три, і ці кути будуть дорівнювати по шістдесят сім градусів. І з цієї властивості ми можемо із теореми сумі суміжних кутів знайти кут два. І так, кут два буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, відняти шістдесят сім градусів, і ми отримаємо кут сто тринадцять градусів. Але ж у відповідь треба записати кут один, менший кут між прямими. Давайте так і запишемо. Відповідь.
сто, ой, шістдесят сім градусів. Другу задачу ми розв'язали, але тут я пояснень писала як можна менше. Тоді переходимо до третьої задачі. Третя задача. Знайдіть кут між прямими, що перетинаються, якщо один із кутів становить чотири п'ятих від іншого кута. Отже, якщо оцей більший кут, то, припустимо, дорівнює х, то менший кут буде складати чотири п'ятих від кута х. Що ж, давайте так і запишемо. Нехай більший кут дорівнює х, тоді менший кут буде дорівнювати чотири п'ятих цього кута, менш, більшого кута. Нехай ви, будь ласка, ще раз запишіть самостійно, а я тільки напишу, розкладати, розклад, складемо рівняння, тому що, щоб час не затягувати. І так, х додати чотири п'ятих х буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Чому? За теоремою о сумі суміжних кутів. чотири ділимо на п'ять, це буде нуль цілих вісім десятих. Тоді один ікс додати нуль цілих вісім десятих х, це буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. один ікс додати нуль цілих вісім десятих х, це буде одна ціла вісім десятих х, буде дорівнювати сто вісімдесят. Тоді х буде дорівнювати, треба добуток сто вісімдесят розділити на одну цілу вісім десятих. Збільшуємо знаменник у десять разів, ми отримаємо вісімнадцять і додаємо один нолік до чисельника. В такому випадку тисячу вісімсот розділити на вісімнадцять, ми отримаємо сто градусів. Отже, ми отримали більший кут сто градусів, а ви знаєте, що для того, щоб знайти кут між прямими, завжди знаходять менший кут. Тоді, так як сума цих кутів, суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, використаємо теорему для знаходження меншого кута, використаємо теорему суміжних кутах сто вісімдесят градусів. Відняти сто градусів, ми отримаємо вісімдесят градусів. Давайте використаємо інший спосіб. Так як у нас другий кут чотири п'ятих, то в такому випадку беремо чотири, множимо на сто і ділимо на п'ять. Скорочуємо сто і п'ять на п'ять, це буде двадцять. Отже, чотири помножити на двадцять, це буде вісімдесят градусів. Можна використовувати за допомогою множення числа на дріб або е, скористатися теоремою о суміжних кутах і виконати тільки віднімання. Як ви бачите, менший кут між прямими ми знайшли, тому пишемо відповідь.
Менший кут між прямими, які перетинаються, дорівнює вісімдесят градусів. Отже, діти, ви для того, щоб виконати завдання достатнього рівня, треба зробити пояснення. Нехай більший кут між прямими дорівнює х, тоді менший кут буде складати чотири п'ятих від х. За теоремою о суміжних кутах, кутах складаємо рівняння. Розв'язуємо це рівняння. Ми побачили, що знайшли більший кут, а нас цікавить тільки менший кут. То ми, ми знаходимо або із суми суміжних кутів менший кут, або із умови задачі. чотири п'ятих множимо на сто і отримаємо ту ж саму відповідь, менший кут між прямими дорівнює вісімдесят градусів. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.